Привіт, друзі! Мене звати Ксенія, а це Одрі, і це канал Книжки і Вушка. Останнім часом я підчитала доволі дуже багато нових цікавих книжок, і мені здається, що якщо я прямо зараз про них не розповім, то я просто вибухну. І розпочнемо книгою, про яку я вже доволі багато разів згадувала, і це «Місто тіней» Мії Марченко від видавництва «Жорж». З цією книгою у мене сталася доволі цікава історія. Я її собі купляла як атмосферне читання на Геловін, але потім я несподівано для себе виявила, що це різдвяна історія, і, мабуть, я таки була трохи неуважна, тому що я насправді тільки нещодавно помітила, коли дочитала цю книгу, що тут у нас навіть на обкладинці бурульки. Події тут відбуваються взимку напередодні Різдва. Але водночас мені дуже сподобалося читати книгу, абсолютно нічого про неї не знаючи. Тому що я навіть не читала її анотацію, я просто її купила в сенсі через те, що мені сподобалася обкладинка та назва. Ця обкладинка дуже красива, і мені дуже сподобався цей акварельний малюнок, і ще й рельєфні елементи додають цій обкладинці глибини, і ти ніби як провалюєшся в неї. Мені ця обкладинка дуже сильно сподобалась. Єдиний момент, лише дочитавши книгу до кінця, я подумала, а чому отут зображений дракон, якщо жодних драконів в книзі не було? І тут мене осяяло, хто насправді весь цей час був зображений на обкладинці. Уважність — моє друге ім'я. У книзі дуже багато чорно-білих ілюстрацій, а ще є сторінки, які надруковані як навпаки, білим по чорному. Зазвичай події на тих сторінках відбуваються в темних місцях або вночі. Перегорнувши першу сторінку, мене одразу підкорила цитата Албуса Дамблдора. Щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забувати обертатись до світла. Мені здається, вона дуже відгукується до мене, тому що в нас зараз війна, а моє найсвітліше світилко – це Одрі. Ця книга не класична різдвяна історія про ідеальний світ та ідеальне Різдво. А Марта нещодавно пережила важку втрату, в неї померла від тяжкої хвороби мама, і вона змушена переїхати до батька. Марта болісно переживає цю втрату, і мене вразила цитата на сторінці 12.
Марта взагалі тепер майже нічого не боїться, бо найжахливіше вже сталося. І моя перша думка була, що це ніби всі ми, починаючи з 22-го року. Знаєте, впродовж читання цієї книги я багато разів ловила себе на думці, що зараз, під час війни, мені дуже багато різних цитат та думок персонажів мені дуже сильно відгукуються. В книзі піднімається дуже багато важливих тем. Втрата дорогої тобі людини, образи на батька, який колись давно покинув їх з матір'ю, самотність і булінг в новій школі. І загалом зміна всього звичного, що раніше оточувало тебе кожного дня. І якщо на початку книга сумна та похмура, то з розвитком сюжету, оскільки сюжет динамічний, то він як допомагає перенести всі ці проблеми Марти, і вони як не давлять на тебе, а динамічний сюжет як підтримує тебе, і ти не падаєш через всю цю навалу сумного та похмурого. Мені дуже сподобалося, як написана ця книга. Мені дуже сильно сподобалися головні герої Марта, Дані та Тобіас. Навіть головний негативний персонаж мені дуже сильно сподобався. Я маю на увазі, я ним не захоплююся, але мені просто сподобалися його ідеї, так як його описала авторка. А ще мені дуже сильно сподобалося місто біля моря. І воно тут виступає в цій книзі як повноцінний персонаж, оповитий таємницями та легендами. На перших сторінках воно в мене асоціювалося з Одесою, потім Одеса поєдналася зі Львовом, а потім, чим далі ми заходили в сюжет, і чим більше я блукала разом з головними персонажами його вуличками, тим більше воно мені ставало схожим на якесь старовинне європейське містечко. Річкові канали, як у Венеції, собори, як у Відні. Мені дуже цікаво, чим надихалася авторка, коли прописувала це місто. Тут буде тема іншого паралельного світу, поєднана з нашим реальним світом. І відбиток міста біля моря мені дуже сподобався. Мені дуже сподобалося, як тут в книзі всі не втрачають надію і віру в диво. Тому що, як в цій книзі кажуть головні персонажі, що найгірше, що лише може статися, це якщо ти втратиш віру в диво. Я би радила цю книгу десь на 11 років, і для мене це 5 зірочок на Goodreads.
Наступна книга стала для мене однією з найкращих книжок року. Це «Чаклунський довідник з оборонного пекарства» Т. Кінгфішер. І насправді вона мені настільки сподобалася, що я скупила всі книжки, які тільки вийшли у цієї авторки українською. До речі, одна з цих книжок, а саме оця, перекладена авторкою попередньої книги Мією Марченко. Нашій головній героїні чаклунці Моні 14 років, і магія в цьому світі дуже практична. Якщо ти чарівник, то в тебе є магія лише в якійсь одній галузі. Наприклад, ти або працюєш з фруктами, або з металом, або, можливо, в тебе сила відділяти сучки від дощок. А у випадку Мони це пекарство. І я не хочу дуже сильно заглиблюватися в сюжет, скажу лише, що він дуже сильно динамічний. Книга як і починається так бодренько з ноги, так і закінчується так же само динамічно. Авторка тримає заданий темп аж до самого кінця. Книга дуже цікава та насичена. Якщо ми не дізнаємося щось про світоогляд, а це дуже цікаво, то події дуже динамічні і несуться просто стримголов. Тут дуже цікаві та захопливі персонажі, і деякі з них дуже неочікувані. Коли авторка представляє персонажів, вона це робить дуже майстерно, і з однієї-двох реплік їх можна об'ємно уявити та зрозуміти, що це за персонаж. Мені дуже подобається книга, оповідь в яких ведеться від першої особи, і це одна з них. Мені дуже подобається, коли Мона знайомить нас з другорядними персонажами, вона змальовує нам їхнє замовлення в пекарні, де вона працює. Наприклад, була одна пані з не дуже гарною вдачею, яка постійно замовляла лимонний скон без глазурі. Тобто лимонний скон – це дуже якась така важка та щільна випічка без навіть найменшого натяку на якусь цукринку, тобто без глазурі. І мені дуже сподобалося оце як натяк, що кисла пані, кислий скон. І так, читаючи цю книгу, вам просто таки необхідно треба буде підзапаститися різними пундиками та смаколиками, тому що без цього читати цю книгу неможливо. Тут дуже влучні образи. Так, авторка, описуючи одного персонажа, сказала, він спостерігав за Моною як стерв'ятник із закрепом. Ця книжка дуже кумедна і смішна. У книзі авторка торкається багатьох важливих тем. Нетерпимості до інакшого, того, що дехто у світі Мони не дуже толерантно ставиться до чарівників, Пізнання себе і тема, яка особливо відгукнеться нам, як українцям. Необхідність захисту своєї землі та свого дому, коли саме твоє існування поставлено під загрозу. Мені дуже сподобалися думки головної героїні, що насправді ніхто не хоче ставати героєм, просто в якийсь вирішальний момент ти не можеш вчинити інакше. Сама авторка у післямові згадує, що ця книга якась така більш похмура та дивакувата, як на дитячу книжку, і що вона навіть була змушена створити окремий бренд під цю книжку, тому що під своїм справжнім іменем Урсула Вернон вона пише щось більш таке химерно-оптимістичне. Але, як на мене, ця книга зовсім не похмура. Навпаки, завдяки вдачі Мони, вона для мене навіть обнадійлива та весела. Мені дуже сильно сподобався фінал, а серед персонажів, окрім головної героїні, мені дуже сподобалися її друзі Печивко, фамільяр та її найкращий друг на ім'я Шило. Мені здається, я на нього трохи схожий. А найулюбленіший мій момент в книзі – це коли Мона втікала від переслідувачів по річці на зачарованих нею хлібинах, які вона використовувала як водяні лижі. Для мене ця книга одна із найкращих прочитаних за рік. А тут поєдналися цікавезний сюжет, гумор, і для мене це 5 зірочок і навіть більше. А про наступну книгу я вже хочу вам розказати дуже давно, бо вона крутезна і дуже сильно заслуговує на вашу увагу. Це книга «Українська література. Що воно таке?», яку написала Анастасія Євдокимова, проілюструвала Софія Мельник, а видало це все видавництво «Ранок». Я її придбала на книжковому арсеналі, і я вже незліченну кількість разів просто брала погортати з полиці і декілька разів вже перечитувала. На першій сторінці книги дуже влучно наданий її опис. Ця книга майже енциклопедія. Чому майже? Бо це ніби енциклопедія, тобто довідкове видання з певної галузі знань, а ніби й розважальна книжка про інші книжки, яка може розповісти нове, надихнути на читання, здивувати або розсмішити. Кожен розворот – це нова тема, і кожен розворот має купу цікавезної інформації і купу красивезних ілюстрацій. Мені ця книга дуже подобається, і її постійно хочеться брати з полиці і ще пороздивлятися чи погортати. Мої улюблені розвороти – це вуса української літератури, меню їжі та напої, ну, звичайно ж, та чи боїшся ти темряви. До речі, напишіть в коментарях, чи боїтесь ви темряви.
Ця книга може стати крутецьким подарунком так і для тих, хто вже знайомий з українською літературою, так і для тих, хто думає, що б такого цікавенького наступного почитати. А мені особливо приємно перечитувати цю книгу, тому що в мене тут автограф від авторки і ще й невеличкий комікс від неї. Ще раз дякую, пані Анастасія. А наступну книгу я вирішила, що перечитаю востаннє і подарую бібліотеці. Це книга Максі фон Фліп «Обережно, фея бажань» Анни Руя від видавництва «Наша ідея». У видавництва на цей момент вже вийшло дві книги з цієї серії, а у авторки наразі вже написано 4. Одразу скажу, це дуже класне читання для років 6-8, якщо ви любите фей. Тут розповідається про дівчинку Паулу, яка одного разу приходить зі школи і в антикваріатній крамниці її тата бачить просто пляшку, темно-зелену пляшку. І тоді вона вирішує, що це просто звичайна пляшка і просто хоче її викинути. Але потім вона бачить, що всередині неї щось ворушиться, вона вирішує, що це метелик і його треба випустити. Але коли вона йде до своєї кімнати, виявляється, вона випустила справжнісіньку фею, яка тепер каже, що вона є її феєю бажань. І звати її, зараз я зможу, Максимеральда Феодора Ділера Німа фон Фліп. Або Максі фон Фліп, або просто Максі. Максі вміє виконувати бажання, але в феї є деякі свої, ніби як трохи таємниці. Тому що в першій книзі Максі не дуже детально розповідає, за що саме її ув'язнили в пляшці і позбавили деяких сил. Щоб звільнитися і стати не просто феєю з пляшки, а феєю бажань, Максі допомагає Паулі, щоправда, в неї, власне, трохи своє бачення того, що Паулі буде найкраще, і це створює кумедні ситуації. Мені дуже сподобалося оформлення, власне, тут майже на кожній сторінці є якась хоча б маленька ілюстрація, і книга дуже легко читається, і вона дуже цікава. І, як на мене, це просто така ідеальна книга на 6-8 років. І остання серія книжок, про яку я хочу вам розповісти, вона повністю підкорила моє серденько. Це книга «Дівчинка на ім'я Віллоу» та «Дівчинка на ім'я Віллоу. Шепіт лісу» від авторки Забіни Больман. Наразі Вийшло 2 томи українською, а у авторки загалом є 5 книжок. Цю серію вже можна починати читати десь років у 8, і, можливо, я з нею вже трохи виросла, але вона настільки затишна і мила, що, можна сказати, цю книгу можна читати з років від 8 до 108. І я дуже сильно чекаю на вихід наступних книжок цієї серії українською. Я точно хочу розібрати цю серію до кінця. Ця серія не може не закохати в себе з першої сторінки. Тут дівчинка Віллоу успадковує від своєї померлої тітки ліс та чарівний будиночок біля нього, а також в її відьомську силу. В неї також є фамільяр Лис Руфус, який буде їй допомагати, щоб стати справжньою відьмочкою. Але також їй треба шукати трьох інших відьмочок, і у них також будуть фамільяри, а саме сова, черепаха та білочка. В книзі буде не тільки самопізнання Віллоу себе як чаклунки і навчання відьомської майстерності, а й пригоди Віллоу у звичайному світі, нова школа та нові друзі. Ця книга – це просто неймовірне поєднання тропів, яке сподобається абсолютно всім. Ліс та милі тваринки в ньому, дружба та girls power, магія та чари, пізнання своєї сили та відповідь на питання, ким ти є. Наскільки я зрозуміла, в цій серії у кожній книзі буде декілька різних проблем, і дівчата-відьмочки будуть намагатися їх вирішити з магією або без. А також я помітила, що на кожній обкладинці обов'язково буде дівчинка Віллоу, лис Руфус, сова Йоланда, черепаха Кегала та білочка Крихітка. Мені дуже подобається оформлення. Насправді сама обкладинка відповідає тій подорожі, яка на вас чекає. Тут ілюстрації Симони Чекареллі, просто подивіться, які вони гарні. Тут ти вставиш ілюстрації. Оцю, наприклад. Мені дуже сподобалася ця книга. Це максимально атмосферне читання. Це саме та книга, у якої прямо на обкладинці написано червоними величезними літерами читати з какао, з маршмеллами та пундиками, з каміном та найкращою в світі собачкою. Ти просто занурюєшся в цей світ і читаєш на одному диханні. Максимальна рекомендація і 5 зірочок.
Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані. А також не забувайте донатити на регулярні збори на ЗСУ. І дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі в нових відео. Гарно.
Глянула на мене і енергійно закивала. Сильно примружила очі, зігнула ноги в колінах, підставила сідниці і наготувалася стрибнути із пляшки. Я глибоко вдихнула і затримала дихання. Із пляшки знову почулося нетерпляче постукування. Навряд чи перебувати всередині було дуже приємно. Що, вона мене попросила почитати? Продовжувати, да? Тому я вдихнула, видихнула і потягнула корок. Шух, із горлечка вирвалося фіолетово-бірюзовий стовп диму. За лічені секунди він затуманив усе від стелі до підлоги.